Мені написала одна дівчина, і вона каже: так, ну щось, всі про щось мріють, всі чогось хочуть, а якось я ні, я нічого не хочу. Це нормально. І я не знаю, про що можна мріяти, чого я взагалі хочу. І я така на позитиві. <laughs> Я кажу, так це ж неймовірно класно, що ти нічого не бажаєш. Буддізм, я є, я в моменті, Всесвіт мені дає, що мені потрібно. Я насолоджуюся тим, що в мене є. Всесвіт завжди дає мені стільки, скільки я потребую насправді. І це все, до чого ми прагнемо. Це неймовірне щастя дойти до такого стану. І я, я радію разом з тобою. Але дівчинка якось не випромінювала дуже сильного щастя. І вона каже, ну, я не відчуваю того, що ти кажеш. Якось я не відчуваю захвату від того, що в мене нема бажань. Мене якось, мені якось дивно. І тут я кажу, що окей, давай тоді йдемо в внутрішню правду. Найкращий інструмент, який вам ем, зекономить купу бабла на всіх психологах, астрологах <laughs> і навчаннях. Підемо в внутрішню правду. Ти насправді нічого не бажаєш? Чи в тебе подавлені бажання? Чи в дитинстві, коли ти казала батькам, що ти чогось бажаєш, тобі казали там губу закатай, це потім, це не для тебе, це для обраних. І коли дівчинка послухала декілька підкастів тут, з цього мого каналу, виявилося, що в неї просто були нереальні планки, нереальні бажання. Ну, тобто, це дуже розповсюджено насправді. Такий, знаєте, битовий мазохізм це називається. Тобто, і я також цим страждала, в мене це також було. Ну, типу, я е, там, ну, я не, не хочу на собі е, ставити, ставити е, примір, зразок, <laughs> образець, примір. <laughs> А, ну, наприклад, людина там живе, ну, нехай в Києві, в зйомній хаті.
Маленька однокімнатна зйомна хата. І мріє про а, красиву, затишну квартиру з терасою в новобудівлі, але в центрі, три кімнати з великою там кухнею, об'єднаною з гостинною і там з дизайнерським ремонтом, з таку класну-класну хату. І вона подивилася, що ця хата коштує триста тисяч доларів. І каже, та, <laughs> куди, де я і де триста тисяч доларів? Я цю хату там орендую за, там, я не знаю, триста баксів. І зарплата в мене п'ятсот баксів. І, ну, очевидь, що цю квартиру я не куплю ніколи в житті. І просто е, таке життя перетворюється в латентне страждання. Ми вже дуже багато про це говорили, про це е, таке життя з дефіциту, коли, типу, ну й нафіг мені мріяти про цю хату про, про за триста тисяч, якщо вона мені не світить. Я просто буду тут жити, я знаю, що в мене є там стабільна зароб-, заробітна плата, оця квартира і все. І так в людини перекриваються всі-всі канали, взагалі енергія не йде, нічого не стається. Але існує інша людина, яка живе по сусідству в абсолютно такій же хаті. Так, за такі ж кошти її орендує і каже, блін, ну мені тут, чесно кажучи, там дуже там тісно. І вона починає щось е, вивчати, досліджувати. Я завжди вам скажу, що на всі справжні ваші бажання вам дадуть ресурси, контакти, кошти. Це обов'язково. Якщо не дають, то ви чи в програмі жадібності, чи потрібно ще почекати, чи вам це не потрібно зараз. І, можливо, на вас чекає щось краще. І є інша людина, яка каже, так, треба щось суєтитися. І вона починає відкладати кошти. Вона каже, о, я там десь знайду собі малень-, малесенький підробіток і буду відкла-, відкладати потрошки кошти. Вона відкладає потрошки кошти і е, знаходить там хату, яка знаходиться в тому ж районі, в жилому, в старому ж-, фонді, але вона трішки більше, і вона розуміє, що взагалі я от туди б вже можна буде переїхати. Ось, вона відкладає якусь суму коштів І тут вона дізнається, ну так, наприклад, я зараз все фантазую, але це все дуже реально, і в мене таких прикладів мільйони. І вона там дзвонить батькам і каже: батьки, я тут хочу хату купити. Батьки кажуть: ну, а у нас нема коштів на нову хату. Вона каже: ну, от я там, я просто хочу, що. Хотіть не вредно, вредно не хотіть. І ця людина е, хоче хату. І тут, наприклад, виявляється, що в цій родині є дідусь. І в нього раніше була машина, і але вже він такий старенький, він не хоче її, її водити, вона вже десять років стоїть в гаражі і просто там вимагає коштів на Т О. І ця, цей дідусь, він не знав про плани онуки, і він е, звертається до своїх дітей і каже: давайте продамо машину і гараж. І вони продають машину і гараж. І вони е, вирішили дати онуки ці кошти. І вона отримає там, я, ну, я щас називаю все дуже-дуже гіпотетично. Я не знаю, які ціни на гаражі, на машини, на квартири зараз в Києві, взагалі не в темі. Ну, наприклад, вони дають їй п'ятнадцять тисяч доларів. А там, за цей час, поки це все відбувалося, вона накопичила там свої десять тисяч доларів, там десь щось в неї було, в загашнику, щось вона накопичила. І е, потім так виявляється, що там почалася війна, на цю хату скинули ще ціну, вона пішла ще у друзів трошки щось назнимала, наорендувала і чик-чирік переїхала в нову хату. А там вже, там, наприклад, дві кімнати, у другу кімнату вона підселила подружку, здала їй там за ті ж триста баксів цю квартиру і биренько віддала свої борги. І так, потім впродовж п'яти років вона також відкладала кошти і накопичила там ще кошти, і вже потім ще оновила хату. І так, так, так. І от ось вона дійшла вже до квартири триста, за триста тисяч, вона там росла по кар'єрній ліс, лісниці, і взагалі там, не знаю, зустріла хлопця, вони здали її хату, його хату, і там, наприклад, взяли в кредит цю коштовну хату і разом живуть. І це все можливо. І поки людина залишається у своїй там маленькій хатці, йдеться, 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 у іншої людини, яка обирає маленький шлях, повністю змінюється життя. І зараз ви можете сказати: в мене нема дідуся, в мене нема друзів, які мені займуть кошти. Я, ну, взагалі це не варік. І взагалі я живу в Каліфорнії, і тут хата коштує е, там, скільки? два мільйони баксів мінімум.
Але не потрібно в Каліфорнії купувати житло. Зараз це взагалі не та зона, де потрібно купувати житло. І Всесвіт буде про вас піклуватися, щоб ви там е, житло не купували. І тут потрібно завжди, знаєте, балансувати між тим, що я хочу, і такими якимись об'єктивними обставинами, що не потрібно там е, кидати якорь. Ось, і потрошки-потрошки, і я вам скажу, що е, я завжди працювала, і коли я працювала в офісі, в мене завжди були підроботки. І потім я зрозуміла, що я така, я так люблю працювати, що, можливо, я, якщо я буду не ходити на роботу, а робити тільки підробітки, я буду заробляти в три-чотири рази більше. І так і сталося в моєму житті, коли я відкрила бізнес, оцей мій азарт, цікавість до життя, це реально генерувало постійно якийсь там прибуток, якийсь двіж-паріж. І при тому, що я ніколи не мріяла про коштовне життя, не було такого. І я десять років продавала листівки, і листівки я продавала там за п'ять-десять гривень, але якимось таким чарівним чином мені вистачало коштів, щоб поїхати там на Гаваї, чи на Балі, чи в Японію. І це все для мене ставалося, тому що були, це були дуже щирі мої бажання, і це були дуже щирі мої пріоритети. І там мені казали дівчата, та що ти, чому ти там не робиш ремонт в своїй хаті? Я кажу, та я не знаю, у мене немає імпульсу, я не знаю. Ну, я так трішки щось там поміняла, там, що могла, <laughs> або лінолеум, але взагалі я не відчувала імпульсу. І зараз, коли я вже три роки живу в Штатах, я розумію, чому я це не робила, тому що тоді важливіше для мене було витрачати кошти на якісь, можливо, курси, на подорожі. От і все. <laughs> От, от і все, на що я використовувала, витрачала кошти. Ось. Тому оце, оце все, типу, я, в мене ніколи не буде Порша, а їздити на Тойоті я не хочу, тому і не буду мріяти про машину, це не варіант. Можливо, іноді потрібно поїздити і на Тойоті, навчитися. І поїздити, і зрозуміти, що взагалі то не моє.
Живе життя, розумієте, нічому в житті можливо все. Зрозумійте, це я вже це триста разів зрозуміла, тим, тим паче зараз у нас чарівна весна, яка змінить наше життя. У всіх будуть зміни, повірте, більші, менші. І ви навіть не уявляєте, що буде в світі. Країни будуть, взагалі там ті країни, про які ми ніколи не знали, будуть передовими, абсолютно новими. А про ті, про які ми мріяли, взагалі там не буде живої енергії. Тому наше діло, <laughs> це повторю вже, мабуть, триста п'ятдесятий раз, задавати себе питання. А чого я хочу насправді? А чого я хочу дійсно? А чого я хочу прямо зараз? І на це буде завжди відповідь. І повірте, там не буде відповідь «Я хочу квартиру за триста тисяч доларів купити, чи купити Porsche дев'ять один один». Це може бути, це може бути. Але взагалі душа хоче чогось дуже-дуже чогось дуже простого. Почитати книжку, послухати пісню, випити солодкий чай з лимоном, купити квіти і понюхати аромат фрезії, подивитися якийсь красивий фільм про Непал, можливо. Ну, і ось такими, задовільняючи себе такими маленькими штучками, ми наповнюємося кайфом, задовільнень, задов... задов... удовольствиями, задоволеннями і любов'ю, що створює в нашому житті ще більше кайф, задоволення і любові, які створюють в нашому житті дуже багато кайфових подій, цікавих людей, цікаве щастя. І я дякую всім, хто дослухав цей підкаст до кінця. І я хочу подякувати всім, хто скидає мені донати за мої історії. Для мене це дуже-дуже цінно. Я прям радію. Це, знаєте, такі мої улюблені кошти, які ви скидаєте за цей підкаст. І, будь ласка, поставте лайк за це аудіо. Я буду розуміти, що вам ця інформація заходить. Бажаю всім ем, маленької радісті, яка створить для вас велике щасливе життя.